Самоврядування, начни. Ти тут, правда, порядок у тебе? В тебе дома, в тебе самим собою порядок, в тебе кукуха на місці, в тебе всі дома, як я кажу, всередині тебе. Тобто всі твої провідники, в тебе точка спостереження. Твоє тіло підпорядковується твоїй душі, твоя душа слухається твого духа, твій дух налаштований на е, чистого Духа Божого. І ви з'єднані Божими заповідями і законами. А тоді з вас виходить в світ ця енергія ось оцього, ось цього правильного самоврядування. І тоді у вас успішне життя. Не без випробувань, а успішне подолання любих випробувань. Бо ви знаєте, як оптимально поступити. Ніхто не обіцяв, що якщо людина шукає Бога, то вона відразу стає ідеальною. Ми пам'ятаємо, духовне народження передбачає з першого рівня координатора перехід на другий рівень координатора. Перший рівень координатора – це той, хто координує свою родову лінію, а другий включається в етапи народу, нації, третій цивілізації. О, то коли ми станемо вільні від того, що будуть якісь випробування чи якісь складні ситуації. Ну ти жити будеш зовсім інакше, бо в тебе самоврядування працює. А тоді ти і в державі відповідне місце займаєш. Добре, продовжимо потім. Кажи, Надя.
А, цікаво взагалі словосполучення місцеве самоврядування.
<laughs>
Воно зразу перекликається на тут і зараз.
Ага.
Тобто місце і самоврядування – це як вертикаль.
Так. Так.
І я розумію, наскільки це дійсно важливо, тому що це ідея, яка народжена всередині тебе.
Угу.
Тобто тобі ніхто ззовні не нав'язує, це місцеве.
Так.
Тобто тут, тут воно народилося, а не десь там.
Так.
Це рятування утопаючого, як то кажуть.
Та справа рук самого утопає, роби щось при тому.
Та, справа рук, та, тобто це от місцеве самоврядування. Тобто ти місцеве. І я, та, і я розумію, що дійсно, якщо так накласти на езотерику саме словосполучення місцеве самоврядування, то воно всю цю тематику ШЕП в собі вкладає.
Так, щоб не втонути. Так? Ну, бо це є освідомлення кожного моменту життя.
Це та, та, то тут і зараз ти робиш те, що має бути на місці.
Так.
Тобто я розумію, що і в часі, і на місці. Тобто не загадуючи, а реагуєш на те, що відбувається, а не на свої думки.
Так, і якщо ми вже згадуємо цю аналогію, те саме це не тільки внутрішнє, але місцеве – це коли ти вибираєш напрямок, і є люди, які теж цей напрямок вибрали. І ти з ними співпрацюєш. Не поклоняєшся, не воюєш, а співпрацюєш.
В тій мірі, в якій ти маєш потенціал. Тому кожен може себе реалізовувати, але реалізує себе рівно настільки, наскільки відкрився, ввійшов в оце самоврядування. Тому ми кажемо, нікого там спеціально не назначаємо, бо назнач, то потім на тебе навішують усі свої проблеми. У мене тому не вийшло, що ви мене назначили. То ви за це відповідальні. Тому коли мені кажуть, може, ти б когось назначила? Так, минуточку. Не хочу. Нікого назначати, бо потім усі собаки будуть на, на моїй фіртці.
Я не означала.
Бо людина має пам'ятати самоврядування. Вибери участвувати в цій сфері, але тоді пам'ятай відповідальність, бо від цього врядування, так, буде залежати ціла ця місцевість. Бо це місцеве самоврядування.
Ну, так.
Та, від твоєї роботи залежить те, що відбувається в тобі, від твоєї участі залежить те, що відбувається в сім'ї, від твоєї свідомості і е, кваліфікованості залежить те, що відбувається на роботі, а уявляєте, який збільшується об'єм впливу і взаємодії з людьми. То хто тобі тут винен? Той, у кого написано на дверях якась табличка? Та ні, ти винятково. А коли ми кажемо, ми делегуємо цю функцію, щоб самому ні за що не відповідати, якомусь Васі, то він нам при тому не божився зробити так, як ми хочемо. Він каже, я зроблю так, як я хочу. Ви ж мені віддали свої голоси. Я енергію назбирав, а вона мене накрила мідним тазиком. Я ж тепер цар. Диви, скільки людей прийшли і сказали, Вася, на тобі наш голос. Це ж енергія. Це ж ваші мрії, ваші бажання, ваші думки, ваше майбутнє. Чому перепоручили якомусь не пойми хто? Що робити? Включати мозги і думати. Нема рекомендації вибрати Васю чи вибрати Ваню. Є розуміння того, що ти людина відповідальна. І якщо кожен буде так підходити, такі не будуть мати шансів вилізти нам на голову. Бо ми таких слухати не будемо. А коли, як вони кажуть, електорат їх не підтримує, то у них шансів попасти кудись немає. У нас має бути ця відповідальність, бо далі в тій же Конституції, яку ми сьогодні ті розділи розглядаємо, записано і про владу законодавчу, виконавчу, судову.
І ми це теж спочатку повинні розібрати в собі. Якщо є законодавча, і ти живеш, як самоврядна одиниця, живеш по закону, який ти прийняв, закон Божий прийняла людина, яка пам'ятає, що в ній живе Бог, яка розпізнає духів і каже, хто би по якому закону не хотів жити, я живу по закону Божому. Це правильно? Правильно. Всі закони на цьому базуються в той чи інший спосіб. Навіть зманіпулювати, то використовують, як же зманіпулювати добрим, щоб вигребти на своє зле. Це вже інше питання. І далі йде виконавча влада. Ну, як ти знаєш, що треба жити по закону, так роби так. А не кажи, най Вася зробить. О, який він нечемний, що він не живе по закону. А ти живеш? Якщо ти живеш, ти виконуєш. І нас таких багато, ми об'єдналися, так? Ось вам теж самоврядування, об'єднаємося в тому, щоб йти разом в напрямку власної досконалості і пізнання особистісного Бога живого. Правильно? Всі ми за цим йдемо. Це ж нас не нівелює в якусь е, загальну масу. Кожен залишається особистістю і шукає особистісного Бога, а нас об'єднує той Бог, який кожного з нас сотворив, і дав кожному із нас ту частку для, для цього взаємопізнання. І кожному відкривається. Якщо ми виконуємо закон. Виконуємо. Не просто маємо закон. Він каже, я вас навчу. Спитайтеся у мене, як у цьому світі жити. В світі є закони, які можна порушувати. Він каже, мої закони ніхто не порушує, щоб жити там, де я живу. І щоб ви могли там жити, де виконуються ці закони. Виконуйте їх. А якщо ні, то є судова влада. І тоді є смертні гріхи, а є гріхи, які не в смерть. Але покайтеся, виправіть, виправіться, бо гріх нерозуміння – це гріх, але це не в смерть, тому що ти ще не знаєш. Ну коли вже вам знання відкрилися, то це вже буде вам осуд. Що ти знаєш, але не виконуєш. Тоді суддя каже, а нема пом'якшувальних обставин. Бо людина знала і все одно робила, або не робила. Та могла, але не зробила. І ось це питання влади. І давайте кожен в собі вибудує цю основу. А всіх нас об'єднує Конституція. Шість днів творіння.
в якій для кожного є місце, і все це об'єднує певну територію, зону творіння. Ну, можемо ми так собі назвати. Це нехай не буквально, але ми можемо так собі сказати. Вся зона творіння – це і є та конституція, по якій живуть усі сотворені. Хто не живе, той випадає в іншу зону. Не, не живеш по Конституції України, їдь нафіг. В будь-якому напрямку. Але приїдеш туди, будеш там виконувати. Навіть те, що по поняттях. Нема такого, щоб десь не було тебе обмеження, але обмеження в смерть або обмеження в вихід у вічності. Через оцю основу. Без самоврядування це теж неможливо. Не будеш нічого робити, ні законодавча, ні виконавча, ні судова влада. Вона існує. Є ангели, архангели, є помічники Божі. І що нам з того? Олеся нагадувала, духи або функції архангелів ми виконуємо, але ми можемо пробудити в собі вібрації, які відповідають цим якостям. І ми не архангел, який відповідає за планетарні е, системи, але ми можемо відповідати за те, що стосується нас особисто. Так? Там теж планетарні системи, наші органи, наші материнські клітини, там ми будуємо свій всесвіт.